Короче, грузим мішки, привезли міндобриво. Ось сюди ці дядьки, короче. Вчора КАМАЗ привозив, а сьогодні приїхав забирати. Хуйня така, що піздець. Наїбаловка, короче. Воно де машина їхня. Короче, таке міндобриво, блядь. Та не тяніть. 50 кілограм. 16, 16, 16. А там отака хуйня, блядь. І оце люди продають зараз отаку срань. Зараз я вам покажу. Ось сюди це міндобриво. Ось сюди кидаємо воду. І дивіться, яке виходить. Це нітроамофоска. Це срака собача. Це глина, сама настояща, дивіться. Це я знімаю відео тому. Ось ця машина. Номера. Я вас не, я машину. Хуями розкидаєтесь, блядь. Оце, короче, таке міндобриво. Гамно. Гамно собаче, саме настояще, блядь. Да, ось воно. Срань, блядь, йобана. Гостомельський механічний завод. Та що там, блядь, осталося нахуй? Пише, оце таку срань. Да.
Водитель нервничає сильно. Наверно, переживає. Так що, люди, не купляйте це гамно. Ось сюди. Це нітроамофоска. Так, оце ми ще загрузили. Там на газоні було 6,5 тонн. І тут 6,5 тонн. Оце таке міндобриво. Оце, люди, дивіться. Пробуйте на зуб. Пробуйте на все це міндобриво. Воно все, йому ну, глина. Глина сама настояща. Я думаю, всі фермера побачать, які. У мене, звісно, канал не розпространений. Гришко Руслан. Ну подивіться, як на даний момент кидають людей, фермерів під час війни і тому подобне. Оце міндобриво, нітроамофоска. Благо, що ми, ну, зараз поїдемо вигрузимо, я тоді вам далі розкажу.